Ви дивитесь третю частину четвертого уроку курсу програмування на C++. Ми вивчаємо цикли. Сьомий приклад демонструє можливість примусового завершення виконання циклу. Цикл, заданий оператором for, повинен виконуватись 5 разів. В тілі циклу ми виводимо значення лічильника циклу. Але якщо змінна і дорівнює 4, виконується оператор break. Оператор break припиняє виконання команд циклу, в тілі якого він знаходиться. Нова ітерація циклу не починається. Цикл завершується. Тому в консолі буде виведено лише значення лічильника циклу від 1 до 3. Оператор break також можна використовувати в тілі циклу, що задається оператором while. За умовою, цикл повинен виконуватись 10 разів, але відбудеться лише 3 ітерації циклу. При j дорівнює 4 виконання циклу завершиться. Пригадайте, ми вже використовували оператор break з умовним оператором switch. Восьмий приклад демонструє використання оператора for без жодних параметрів в круглих дужках. Ми також створюємо лічильник циклу, змінну і, змінюємо значення лічильника та зупиняємо виконання циклу за допомогою оператора break. Цей приклад демонструє опціональність, тобто необов'язковість використання параметрів оператора for в фігурних дужках. Так робити можна, це буде працювати, і в консолі ми отримаємо наступні значення лічильника циклу змінної і. Ви повинні знати про опціональність параметрів оператора for, знати, що можна задавати не всі з них, і навіть не задавати взагалі. Але я не радив би вам створювати цикли таким способом. Дев'ятий приклад уроку демонструє оператор, що дозволяє знаходити остачу від ділення одного числа на інше. Так, наприклад, остача від ділення 5 на 2 дорівнює одиниці. Другий рядок коду містить запис 5 відсоток 2. Символ відсоток – це і є оператор знаходження остачі від ділення числа 5 на 2.
Наведені строки програмного коду в консолі дадуть наступний результат. Часто потрібно відповісти на запитання, чи ділиться одне число націло на інше. Для цього варто знайти остачу від ділення та порівняти її з нулем. Наступна частина програмного коду демонструє можливість знайти всі числа від 0 до 100, які націло діляться на 3. Оператор знаходження остачі від ділення може бути корисним при виконанні завдання до даного уроку. З метою засвоєння поданого матеріалу пропоную вам написати програму, яка виведе в консоль наступну послідовність нулів. Написаний вами програмний код повинен містити оператори циклу. Доопрацюйте створений вами програмний код так, аби він виводив наступну послідовність нулів. Четвертий урок завершено. До нових зустрічей! П'ятий урок буде присвячений функціям. Ми навчимось використовувати власні функції та з'ясуємо питання, пов'язані з областю існування змінних.